Всім привіт, слава Україні, тут ще є такий коник.
Сьогодні.
Кілька коней років?
12.
Коней 12 років. Продається чи ні?
Можливий продаж, можливий.
Можливий продаж. Ціна.
$1000.
Ціна 1000. Торг присутній.
Присутствуй трошки.
Я твій номер покладу. Я хтось подзвонив.
На нову.
Тут такі гиби.
Та кінь
Турійці.
Я в коментарі борщу, по описі.
теж з ваших країв за Кернечем такий.
Але може закріпити.
А, закинув.
Конечно.
Ну, але його купили у 2 роки до ясні.
А кого він був?
Та у того бабцю чекала, сиди.
Та я понял, та я.
Він був бабці. Кінь добрий, просто кінь не має подоби. Кінь добрий. Кінь ще обходить школу. Він такий трохи.
Він ще учить, ні?
Га?
Він ще учить рушицю їхати.
Учуче, ну.
Учитель.
Що ти, ну.
Так, ще.
Він учить їхати, а вона учить, як його пограби поведеться їхати. Бо він десь трошки на машині такий живий. Як постоїть.
Постой любий кінь.
Ну, у менеджер Аліна. Треба її впливати, вона глибоко.
Маєш?
Машина, так, перектарчик ні.
А?
Віття.
Без тим? Є.
Та чим би дозволив?
О, а, я.
Яку десь він має висоту?
Пан Юліва Богдана.
Ні, не маю.
Чуєте, яку він десь має висоту?
Висоту він має 1,66 м по тілу.
По тілу? Має на лінійку десь метр 60.
Бо якраз не
Та кінь є худий, кінь не є, бо та кінь так рівно йде у лятка.
1,83 м чи 2 об'єму, ну.
Об'єм? Метр 83 об'єм.
Бажано обмін би був. Я б його.
Обмін на кобилу чи на коня?
Ну, нема разниці, кобила кінь.
А поміняйся з Петром.
Скажи.
А з
Пятно.
Босуміром.
А потім я знаю то коня. Я два, ну, по факті казали за 12 років, бо я тут не мог. Я коня взяв, дав кобилу, не дали коні того. Казав, що він 2 роки купив його, а 10 років був на, то 12 років. Ну, може, на 13 пішло. Фрідки, куясь вже в руках, я вже навчив Лено, Лено, Лено. Де? Де мене?
Трильовці він дуже послушний, я його навчив вже трилювати. Ось хлопці виділи відео.
А ну, покажи ще гаки, то те я би собі поробив. Але зараз, зараз покажу.
А, привіт. Не. Трильовці він дуже послушний. Не був послушний, але я його розпитав.
На силу волі.
Треба було мені трохи печеньки з'їсти.
А раз ти навчили ти.
Ось хлопці виділи відео, я показував.
Ні, та я.
То він показує, ну.
Дрова кинув, ким теж стояли, гай твіш, три, гай.
Ні. Так.
Ноги йому не треба брати, він ноги бере сам по сторонки.
То вся школа діє.
Ну.
А?
То вся школа, кажу, каже.
Школа, ну я знаю, і то він ще не повністю школу пройшов вже. На машину він ще. Як вже на машину не буде ніяк давати реакцію, то він прийде всю школу.
А ну все пробіжи трохи.
Діли.
Є!
Діли.
Повільний конь.
Доганяє.
Та тут дійсно всяка робить з тими мотоциклами.
Коні пояснює.
Ну, воно що має, я би його за то поховав би живьом. Хомут на голову задрав повалу.
А.
Голову тримає дуже високо. І підняв хомут, шия мала, голова ще гектарні.
Далеко.
Да.
Ти бусик.
Ну, так.
Але
І хомут чуть розпущиш, за широкі заплечі.
Та той би був такий, руський добрий.
Або русський, або йому, або русський,
Або шлею.
обійшли.
або йшли я.
Але у нас є переважно і ніхто не шлеє.
Та у барка.
А, він їздив шлеї.
Ви до барка не ходили знімати?
А ти маєш номер?
Ні, ні, ні.
Немає. Я теж пан такі хлопці, що нічого не вірю. А втім, може вірю.
А ти можеш повернути. Так.
Це вже пізно.
Та пізно ще якихось би ще пару конів.
О, та і ще то.
Та я, а ну подзвони, чи би він той. Як...
Телефон хватить, да,
Ні, та зараз.
Та зараз чекай, бо ми ще
о.
Ну, як то.
Я такий собі маю такого коника. Я
До роботи кінь ідеальний, собі лісовий коник.
лісовик.
Може.
Лісовий конь.
Бо я вже дзвонив до серіалу, той, ну там Лушка хотів, але я хотів поміняти.
Ти смельничани?
Я вже будав і дав його, а то Лушка взяв дай місце. А той дав Лушка спати,
2500.
2500, так.
дай мені робочого коня взяти, то що десь пішли.
Ну, але той рушук по Ардену, по Альтесу. То Альтес де був?
Та тут ясно.
А в Ясне.
О,
Ой, мого брата таким був.
А, ну.
Що здох.
А, так.
то Альтес.
Та й добре буде і по Ардану, по Алтасу, але там на того коні треба ще з півтора року ще підсвіт.
Так.
Чекати, аби він їхав, а потім
Чекати, так.
Ходити підсвіт.
вже вчити.
Ага.
А то впрягайте.
Та а Альтес вже був трохи, кілька йому було років, десь 9 чи?
9, ну, тут був 9 років. Я здох.
Ну, та й пішов.
І що?
Був моца хапесько.
Файн.
Та ясне діло, що то моцне, то як заграничний коник.
Але я не думаю, вже так коні догробити вже.
Не треба не давати нічого в оренду, бо оренду не буде там ні коня ні годувати, ні нічого.
Так, оренда тут.
Та я планую давати на раз.
Ви з Альтеса що зробили? Який Альтес був, Альтеса видів?
Не, тихо, не.
Я не, я була така в сліпках і видів, як Альтеса везли сюди.
Он.
Ну, що це за кінь такий великий, ноги потраті? Щось я аж потім додумав, що Альтес.
Та. Я хочу тисячу, але тисячу.
П'ять.
Хочу, та й ніхто не дасть, а та й менше я. Шкода тому, за менше не дати, бо шкода того труду, що я вже всього футував та вчив, що би він був людина.
Так.
Аби нам щось може робити. А?
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Добре.